Її обдурили шахраї. Вона без грошей опинилась в жіночому центрі. Знайомтесь, це Галя, стиліст, перукар, колорист. І її історія в проєкті «Мігрант, який зміг». одинадцять років тому вона переїхала до Фінляндії. Працювала в салоні по дванадцять годин щодня, а згодом відкрила власний у самому центрі Гельсінкі. А ще вона мама чотирьох дітей, двоє з яких подарувала своє серце. Ця історія про злети й падіння, про те, як вона змогла.
Своє життя, я переїхала до Фінляндії, це вже було після розлучення. <laughs> Нічого в магазині не купувала дорожче одного євро. Що мені вже не було де жити, мене вигнали з того житла, де я на аферистів, які мені обіцяли допомогу.
Так я попала
На моє ім'я набрали кредитів, які я не заплатила оренду квартири.
Опустись на землю.
До речі, їх стрижу безкоштовно. <laughs> Ну, значить, не треба, не будемо відкриватися. Поняття немає. Вечором мені зателефонували, сказали, що в неї шість днів. Будуть емоційні такі моменти, будемо всі плакати.